Разом з вами хотів би прочитати одне місце зі слова Божого. Це дії святих Апостолів, книга, перший розділ, восьмий вірш. Книга дії святих апостолів, перший розділ восьмий вірш. І хотів би звернути увагу на одне тільки слово. Це Ісус говорить до учнів коли, перед тим, як він мав возноситись. Перший розділ 8 вірш дії святих апостолів. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї, та в Самарії та аж до останнього краю землі. Хотів би звернути увагу на одне слово, це слово свідок. Сила Духа Святого зробила кожну віруючу людину свідком Ісуса Христа. Це свідчення в перших християн воно мало е, початися з Єрусалиму, потім продовжитись в Юдеї, потім в Самарії, це наполовину юдейська країна, і вона мала слугувати свого роду мостом у язичницький світ, і нарешті до останнього народу, який не чув ще про Ісуса Христа. Хто такий свідок? По-перше, свідок, він каже: Я знаю, що це правда. Джон Буньян у свій час не був абсолютно впевнений у своїй вірі. Його хвилювала думка, що юдеї вважають свою релігію найкращою. Мусульмани вважають свою релігію найкращою. А що як християни, вони теж вважають свою релігію найкращою? І як висновок, свідок каже, не каже Я думаю, що це було так, а він каже, Я знаю, що це було так, тому що свідок пережив, пережив це. По-друге, справжній свідок, достовірний е не лише в словах, або, виявляється, не лише в словах, а й в справах, вчинках, коли Стенлі знайшов у Центральній Африці Лівінгстона, проповідника і місіонера, і провів з ним деякий час, він сказав, якби я пробув з ним довше, я обов'язково став би християнином. Хоча він ніколи не говорив зі мною про це. Життя цієї людини являло собою беззаперечне свідчення, свідчення про Ісуса Христа. І по третє, свідок по-грецьки та мученик це означає одне слово, слово Мартус. Свідок мав бути готовим стати мучеником. Бути свідком означає бути вірним, чого б це не коштувало для нього. Тому хотів би побажати для кожного з нас, щоб ми були справжніми свідками Ісуса Христа, щоб ми пам'ятали, що ми маємо бути свідками, чого б нам це не коштувало. Маємо бути свідками, які свідчать на. Тих місцях, де вони є, чи то на роботі, чи то вдома, чи то десь з друзями, можливо, чи то до людей пересічних, з якими бачимося чи зустрічаємось. І так само ще одне, що свідок, він вірний не, на, не тільки на словах, а й на вчинках. Нехай Бог нас у цьому благословить і йому, хай буде слава. Амінь.